На сім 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 пригоди всім.
Про що сьогодні буде говорити російський диктатор Путін більше ніж трьох годин, як то вже анонсують під час своєї невеликої прес-конференції та прямої лінії водночас, страшно навіть уявити, хоча впевнена я на тисячу і один відсоток, що нічого нового ми там не почуємо. Звісно, згадає Путін про ті свої якісь історичні реалії. Карту, мабуть, не дістане, бо буде сидіти отак ніжками туди-сюди чебиряти без столу. Він зазвичай так сидить, отак вдавлено в крісло, похлопуючи рукою по одній частині того крісла і ногами витанцьовуючи брейкданси під низом свого другої частини свого тіла, свого чи двійника, ну чи його висунуть там, чи кого. Очевидно одне, що питання написані, теми розписані, відповіді заготовлені і заплановані. Почуємо ми про ворожий колективний Захід, який нападає, про п'ятдесят плюс країн, які ведуть війну проти нещасної Російської Федерації, про те, що Росія пішла когось захищати, визволяти, визволяти від життя, але про це Путін вже не скаже і не нагадає, і про те, що Росія відновлює якісь свої історичні кордони, історичну справедливість, захищає якесь російськомовне населення від чогось, і що ця війна в нього праведна, справедлива, мир він встановлює, звісно, на території всієї землі. Найбільший миротворець тисячоліття Володимир Путін, російський диктатор, який вже перевершує по термінах свого правління, правління Йосифа Сталіна, тому що відбувається ось це, відбуватиметься це шоу, це дійство близько дванадцятої години сьогодні за Ем Ес Ка, московським часом, саме уже не задовго до початку цієї, цього імітаційного процесу електорального, який в Росії чомусь називають путінськими виборами, який буде відбуватися з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня, отак криваво, цинічно приурочено до річниці анексії українського Криму. І от іде там підготовочка до цього в гостинному дворі, не гостинно буде зустрічати Путін залишки тих журналістів. Ну, це вони їх називають журналістами, очевидно, що там не буде ніяких представників міжнародних авторитетних медіа, а кремлівські помийки прийдуть, зберуться, Сімонян оголить всю частину свою нижче шиї, очевидно, і буде ставити заздалегідь прописані питання, збере Путін своїх пропагандистів, і чим ось цих пропагандистів та воєнних злочинців зустрічають, годують перед прес-конференцією. Вони цим, напевно, що пишаються, тому що постять це мандарини і кава. Ну, якось так не густо. Різдвяний настрій хотіли створити чи що, але навряд чи це вдасться. Також сосиски в тісті. Ну, от правильно, що ж його, не, не фондю ж вороже західне там ставити. Млинці, сирники, свіжі фрукти. Ось таким будуть годувати російських журналістів. Там це все виставляють в гостинному дворі, де має відбутися це шоу, цей стендап Володі Путіна. Чай, кава там наливають, а може і бояришник десь там з-під поли. Тож, бо таке витримать більше трьох годин ефірного часу, прости мене, Господи, не кожен зможе. Але вони хай терплять, вони ж отримують криваві гроші. От хай підуть і слухають його. Кажуть, не менше трьох годин кава життєва потрібна, кава і бояришник. А окрім того, звісно, що в вони ж, ми я вже вам розповідала, каже політолог та соціолог Ігор Ейдман, що насправді в Росії вже так поділилося суспільство на чуваків і на пацанів. І вони зараз козиряють всюди, де тільки можуть, своїм оцим жахливим серіалом «Слово пацана», кров на асфальті. Насправді це кров із вух, очей і мозку, коли намагаєшся бодай якось подивитися і зрозуміти, які ж цінності це Російська Федерація ставить собі в плюси. Очевидно, бо там це все декларується, цінності кремлівського під, під, підворотні кремлівської, вбивства, цінності сили, жодних слів, перемовин. От, от таке воно все, знаєте, воно там ніколи нічого не зміниться. Десятиліттями було, десятиліттями а, і буде. І оцей вайб кремлівського підвороття Путіна, він шириться Росією і лише міцніше. Уряд Камчатського краю назвав Путіна пацаном. Ну, от, в принципі, влада Камчатки вирішила просувати пряму лінію, заохочувати людей щось спитати у Путіна у стилі серіалу «Слово пацана». В Держдумі висловили невдоволення таким креативним підходом і вимагали перевірити публікацію. Наразу, наразі цю публікацію вже видалено. А в Липецьку поліція розпочала перевірку зборів мешканців для запису питання на пряму лінію з Путіним. Відділ ем ве ес Росії в Липецькому районі розпочав перевірку за фактом запису колективного відеозвернення мешканців місцевого сільського е, поселення до Володимира Путіна. Про це повідомляє телеграм-канал «Липецький район». дев'ятого грудня жителі Кузьмино-Отверського сільського поселення поскаржилися Путіну на перебої у постачанні якісної питної води і попросили вирішити проблему, пообіцявши Путіну за це проголосувати за нього на виборах. Ось так вони писали і хотіли, щоб це питання розглянули на прямій лінії Путіна. Але думаю, що воно там не прозвучить, бо їхні голоси одразу а, відкриттям провадження і розслідування приглушили, як і все на території Російської Федерації. Які питання там сьогодні будуть звучати, і головне, що для чого, не, не розумію я. Може, розуміє наш наступний гість. Сергій Жирнов, екс-співробітник ка де бе та Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, зараз долучається до нашого ефіру. Сергій, здравствуйте, рада вас видеть.
Здравствуйте, Ирина, привет всем нашим зрителям.
Сергей, я вот так ходила и думала утром, как вы думаете, а Путина спросят, где яйца, почему в России они такие, такие дорогие, у него такие дешевые, или их уже просто у него нет?
Ну, вы знаете, со всей этой э, бодягой, вы же понимаете, что она, в принципе, кроме нас с вами, как профессионалов э, геополитики и политики, вообще никого не интересует. Все прекрасно понимают, что эта линия не является никакой линией, все заготовленные вопросы заранее. Это вот не так, как у нас с вами, да, вот я к вам выхожу в эфир, я не знаю, о чем вы меня спросите, хотя я мог, мог догадываться, что, скорее всего, вы меня спросите про эту самую линию. Вот. У Путина все заготовлено заранее. Вы знаете, вся интрига была, выдаст он свою кандидатуру на выборы или не, и не, не выдаст, объявит или не объявит. Вот тогда, когда он на прошлой неделе, в пятницу, объявил о своей кандидатуре, практически вся интрига этой прямой линии снялась. Теперь уже совершенно неинтересно, что он там будет говорить, потому что э, Путин говорит всегда долго на таких мероприятиях, это будет там продолжаться часа три, четыре, пять. Э, Вот, это будут ответы заготовленные.